Показує, що вижити під час ядерної атаки усе ж можливо, попри розповсюджену думку, що удар знищує усе на своєму шляху. Багато залежить від того, як далеко ви знаходитесь від епіцентру вибуху. Якщо загроза таки стане реальною і радари зафіксують виліт ядерної ракети, одразу вімкнеться повітряна тривога, а дані поширять у ЗМІ. Після цього у вас є п'ять-десять хвилин, щоб зберегти своє життя. Перше, що ви побачите – сліпучий спалах. Якщо ви знаходитесь на вулиці одразу після, потрібно негайно впасти обличчям униз, не дивитися у бік спалаху, спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Лягайте ногами в бік вибуху, обличчя притуліть до землі, руки підкладіть під живіт. Поки будете лежати, сплануйте, як доберетесь до найближчого укриття. Ударних хвиль буде кілька, краще вставати лише після другої. Якщо ядерна зброя застала вас у приміщенні, закрийте всі вікна, двері, вентиляційні отвори, вимкніть кондиціонер та обігрівач. Залишайтесь в укритті впродовж двадцяти чотирьох годин, якщо органи влади не нададуть інших інструкцій щодо переміщення чи евакуації. Не вживайте проточну воду до отримання відповідного повідомлення про її безпечність. Не їжте і не торкайтесь нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення. За можливості перевдягніться у чистий одяг, що закриває майже усе тіло. Заздалегідь потурбуйтеся про запаси води, їжі, ліків та одягу для перебування у сховищах. Якщо вам не вдасться дістатись бомбосховища протягом десяти хвилин після вибуху, підіймайтеся вгору. Шукайте приміщення вище десятого поверху, бажано без вікон, отвори заткніть ганчірками. Головне – не панікувати та діяти не просто швидко, а миттєво. До того ж, вижити після ядерного удару цілком реально. Як доказ – досвід Хіросіми. Один з найвідоміших прикладів – історія Ейзо Номури, який опинився у звичайному підвалі за сто сімдесят метрів від епіцентру. Після цього він прожив ще тридцять сім років. Катерина Цимбал для Апостроф ТВ.